У Сумах останнім часом зростає невдоволення керівництвом Сумської міської та обласної військових адміністрацій. Окремі депутати та громадські активісти вважають і вже заявляють про це публічно, що Олексій Дрозденко та Володимир Артюх не справляються з покладеними на них посадовими обов'язками. Зокрема, називають незадовільною їх роботу щодо цивільного захисту населення та територіальної оборони.
Коли була введена військова адміністрація, грошей було стільки, що, ну, сказати їм, що їм там щось не вистачило, був виконаний бюджет, і ось знову ж тут є депутати. Уявіть собі, ми їм залишили вільного залишку, який залишився невикористаний і перейшов на наступний рік до того ще бюджету плюс 300 мільйонів. В грудні місяці, коли передавали повністю, були передані повноваження пану Дрозденка одноосібно, в нього був повний бюджет і плюс 300 мільйонів ще вільних залишків, які вони розподіляли в лютому. І цих грошей не вистачило, вони завершились в серпні. В серпні місяці в резервному фонді Сумської громади було 400 тисяч гривень. 250, 400, потім 250.
У нас вже рік працює військова адміністрація міська. У нас з початку війни повномасштабної запрацювала військова адміністрація обласна, бо вона запрацювала автоматично. І хто нам, цивільній владі, сказав, що якщо у нас буде критична ситуація і ми будемо знаходитися в зоні можливих бойових дій, бо ми на кордоні, що наші діти не зможуть ходити в школу, бо у нас укриття тільки, як вони називаються, найпростіші. А ми в них вбухали купу грошей. А мали вбухувати цю купу грошей, от ті укриття, які залишилися після Радянського Союзу. Мільйони, мільйони, до 300 мільйонів. А тепер наші діти не навчаються. А це хто мав нам це сказати? Бо ми ж не фахівці, розумієте? Але ми публічна влада, і ми кожного разу за все відповідаємо. Ми сподівалися, що коли прийшла військова адміністрація, це буде порятунок і просто дуже добра порада в системі захисту міста. Але отримали те, що забрали навіть ті повноваження, як то прибирання і покос трави. І оце, в принципі, ну, зараз нівелює роботу міської ради.
Один з сумських волонтерів Павло Борисов вважає, що керівник Сумської МВА Олексій Дрозденко не є самостійним у своїй діяльності і саме з цим фактом пов'язує нехлюйство у діях.
Дрозденко, він зараз є заручником у Артюха. Якщо він захоче, він ці причини зможе озвучити, але треба йому поставити це запитання. Ну, те, як він на сьогодні діє, я це чітко бачу, що там є ці якраз мотузочки, за які його смикають, і він не може ні вліво, ні вправо. Він як військовополонений, ну, серйозно, він замучений, його катують.
Льоша, якщо тебе тримають в заручниках, просто моргни нам чи відправ смс-ку.
Для того, аби підтвердити чи спростувати інформацію щодо тиску на посадову особу, ВІДІКОН телефоном зв'язався з Олексієм Дрозденком. Далі пряма мова.
ВІДІКОН турбує.
Що за питання у вас?
Була зроблена заява, що ви в своїх діях не самостійні, що на вас Володимир Артюх здійснює тиск. Чи так це?
Хто робив заяву? Не я ж?
Ну, тому ми вам і телефонуємо, щоб дізнатися з перших вуст, чи справді це так.
Попитайте в тих, хто це робив, хай вони коментують.
Пане Олексію, ну ми вам телефонуємо, щоб від вас...
Не набирайте мене цього питання, я прошу.
Що-що?
І не набирайте мене цього питання, я його не коментую.
Ну ви підтверджуєте чи заперечуєте?
Та я не хочу розмовляти на цю політичну качелю.
Ну ви не спростовуєте цю заяву, так?
Так, все, нема часу на ці політичні ігри.
Інший сумський волонтер, колишній військовий Ігор Дубровський, зробив заяву, що ініціюватиме звільнення керівника Сумської МВА та голови Сумської обласної військової адміністрації.
Наступного тижня я ініціюю петицію до Президента України про зняття з посади пана Дрозденка і пана Артюха. В мене перегляди роликів за 2 дні 160 тисяч переглядів. Зібрати треба 25 тисяч. Я думаю, що це не складе дуже великої проблеми для того, щоб це вирішити. Тому що вони не виконують свої обов'язки, вони не справляються зі своїми задачами, покладеними на них. Як зробив ремарку представник нашої військової бригади 117-ї, оборона Сум та області на найнижчому рівні. Тобто за півтора роки я бачу, що ДФТГ не підсилюється, а навпаки зменшується і скорочується. Гроші хлопцям не платяться, тобто люди не виконують свої обов'язки.
ВІДІКОН продовжує тримати руку на пульсі важливих подій Сумщини та оперативно вас інформуватимемо.